Я дочитала «Каравал», і що я можу про неї сказати? Ця книга мені дуже сподобалася, бо в ній не було от цієї от затягнутої сюжетної лінії, там все йшло максимально швидко і цікаво. В першій половині книги в цілому все йшло досить гладко, але цікаво, а в другій половині книги це просто божевілля. От ось це от в мене було весь час в голові в другій половині книги. Це божевілля, це божевілля, це божевілля, а на останні якісь там тридцять-п'ятдесят сторінок вивели все пояснення того божевілля і ще більше давило на мізки. Ну просто, можливо, комусь таке не сподобається, а мені просто шикарно. Мені дуже подобаються такі книги, там, де от отак розвивається класна сюжетна лінія. Мені дуже сподобалося, їй я поставила десять з десяти.